Порівняння цін в Україні з цінами на продукти в Польщі. Частина десята, остання. Авокадо в Польщі коштує за кілограм три кома п'ять злотих, в Україні авокадо за сто грам коштує п'ятнадцять гривень. Кетчуп в Польщі коштує сім кома п'ять злотих, в Україні тридцять чотири кома п'ять гривень. В Польщі макохве коштує три кома дев'ять зло-, злотих, в Україні макохве коштує шістдесят шість гривень сімдесят копійок. Макарошки в Польщі коштують чотири злотих п'ятдесят грош, в Україні макарошки коштують тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. В Польщі сухарики до півка коштують три сорок п'ять злотих, в Україні п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Батончик Energy Go в Польщі коштує три з половиною злотих, в Україні такий ж самий батончик Energy Go коштує тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. В Польщі райська насолода Bounty коштує чотири злотих, в Україні райська насолода вам обійдеться в цілих тридцять дві гривники. Цибулька в Польщі коштує за кілограм цілих чотири злотих. В Україні за кілограм кап-, цибульки коштує вісім гривень. Яблучка польські коштують п'ять злотих за кілограм. Українські яблучка коштують сорок одну гривню за кілограм.